Це Маня та Болік, подружня пара. Мавпи-мармозетки – рід приматів сімейства ігрункових. Їх батьківщина – Південна Америка, тому вони полюбляють тепло. І коли під час війни почалося відключення світла, їхні власники зрозуміли, що створити певні умови для мавпочок буде складно, і принесли їх до зоопарку.
Вони стали нашими <laughs> вихованцями. Пережили одну зиму, другу зиму, ну, нормально. Вони адаптувалися достатньо швидко.
Це приміщення для Боліка та Мані нове. До цього вони жили в клітці і тепер до свого житла звикають поступово, а вийти з нього у відкритий вольєр ще побоюються. До людей ставляться насторожено, але їх улюблену їжу – тарганів – беруть з рук навіть у незнайомих.
Корма в нас є, бо в нас є відділ, окремий відділ, який вирощує живі корми для тварин зоопарку, які їх потребляють. Наприклад, для мармозеток улюблена їжа – це таргани, цвіркуни, личинки жуків.
Також мармозетки з задоволенням п'ють фруктовий сік, їдять яблука, банани, виноград. А у живій природі вони охотяться навіть на ящерок і маленьких пташок. Незважаючи на те, що Маня та Болік жили в офісі серед людей, вони не звикли до рук.
Ну, не зовсім прям такі ручні, щоб йшли до рук, але Маня, вона більш така самостійна дама, яка може підійти, яка, якщо людині їй сподобалась, вона може сісти на плечо або на голову, там почесати волоси, таку прическу зробити на свій погляд, як вона це уявляє.
Болік поважно спостерігає, що робить Маня, і намагається завжди бути поруч, щоб у випадку небезпеки захистити її. Поки що ця пара не обзавелася дітьми. Ольга Павлова вважає, причина цьому – стрес.
По-перше, поки вони прибули до нас, це зміна обстановки, а потім зима, опять-таки вимкнення світла, теж таке не дуже гарна обставина. Обстріли, бувають такі гучні звуки, але я сподіваюся, що може там наступного року <laughs> будемо очікувати поповнення.
Ігрункових мавпочок можна назвати живим антистресом, бо спостерігати за ними без усмішки неможливо. Да й інші вихованці зоопарку дарують тільки позитивні емоції. Наприклад, як це сімейство гамадрилів. Мама, папа та їхній малюк з'явилися тут нещодавно і зараз освоюють територію.